Не цілих двадцять років, якщо точніше, дев'ятнадцять років і дев'ять місяців потішився цим світом Олексійко.
У Кам'янецькій громаді прощаються з військовим Олексієм Карлійчуком, який загинув ще у травні минулого року в Маріуполі. Про смерть Олексія дізналися майже через рік, бо думали, що він може бути в полоні.
Всі шукали, хто де міг, розповсюджили інформацію, щоб знайти хоча б якусь надію, щоб якусь вісточку він дав, щоб хтось про нього якусь вісточку дав.
Торік у жовтні ми спілкувалися з батьками Олексія, вони шукали інформацію про сина.
третього травня він останній раз, що ми з ним спілкувалися, що він все добре вам. другого травня ми ще з ним більш переписувалися, бо в тата день народження другого травня. Він так як привітав через смс-ку, десь в шістнадцятих-сімнадцятих числах вони почали виходити з Азовсталі.
Нам подзвонив командир з ЧОПа, що і сказав, що, і, що вони вийшли. Вони вийшли звідти і чекають на обмін.
Дівчатка виставили в Ютубі, і чотири хлопці подзвонили звідти, що разом з ним були. І саме найкращий його товариш теж е, перезвонив і сказали, що коли оті бомби кидали, вони були в бліндажу. Каже, попросили допомогти їм ранених зібрати. І каже, всі лишилися на місці, один він пішов. Буквально десь за півгодини, каже, снайпер його зняв. І всі потрапили в полон, всі вернулися вже всі вдома, каже, а, а його немає аж тепер, через рік, по суті, він приходить додому. Денка мама поїхала, бо вже, ну як без безвісти. Вона настільки була переконана, що він живий, що я не можу вам передати до послідку, доки вже не показали, що, що це так. Пізнали, він мав тату на животі.
Напевне, кожен, хто знає Олексійка, хто знав Олексійка, хто вчився з ним, запам'ятає його тільки тою чарівною усмішкою. Він завжди був добрий, щирий, веселий хлопчик. Посміхався і радів. Сумно нам, що немає його з нами.
Ми з першого класу разом, завжди разом ходили там. Не байдуже, це школа, до школи разом ходили все, все життя і тому подібне. Там якісь танці, заходи взагалі, всі завжди разом були. Кожен день. Більшість часу проводили то у мене, то у нього. Ну, ми були часто один у одного. Ми були самі близькі друзі. Мені не віриться, навіть зараз, типу, проплакано дуже багато, але мені все одно не віриться. Ми з ним переписувалися вплоть до останнього дня, і останній він просто зі мною попрощався, хоча ми всі вірили, що він вернеться. Він сказав, якщо тут ми виживемо, ми з тобою, брат, ще заживемо. Якщо ні, то вибачай. Це останні його слова були.
Марія Мороз, Володимир Мороз, Суспільне новини, Чернівці.